Доброго ранку всім. Мене звати Юрій. Мені потрібна допомога. Правова там, ну, юридична. Ну, допомога в тому, що у мене 28 числа у день, ось знімаю вам райвідділок нашої поліції Буринь Сумської області. Зупинили з трактором, причепом віз дрова. Вони мене його зупинили і хотіли відтранспортувати. Я їм його не давав відтранспортувати нікуди. І вони сказали, що мій транспортний засіб будуть охороняти. Ну, на ранок 29 числа трактора на місці не оказалося з причепом. Виявилося, що він кудись і зник. Я його шукав 31 березня, аж знайшов його у райвідділці на штрафплощадці.